Накриваю кришкою і також кладу в холодильник. У нас є плівка, з нею з допомогою буде дуже добре виймати рулет. На смак, як звичайне сало посолене.
На наступний день виймаю наші перемелені шкірки з чесниковими стрілками з холодильника і дивлюся, воно гарно в нас застигло, і переміщую в лоточок. Просто треба зняти плівку, і отакий гарний ми маємо брусочок сала. Гарно нарізається і на смак ще більше нагадує сальцисон. Отже, робіть, не бійтеся. Дякую вам за вподобайки і підписку. До нових зустрічей!